Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо рис з мисливськими ковбасками. Найперше смажимо яйця. Потім змащуємо олією пательню і кладемо на неї порізану дрібними кубиками моркву. Додаємо порізану цибулю. Просмажуємо. Добавляємо подрібнені мисливські ковбаски. Знову просмажуємо. Всипаємо сирий рис. Вливаємо воду. Солимо. Додаємо мелену паприку та чорний мелений перець. Накриваємо кришкою. Тушкуємо до готовності на малому вогні. Додаємо смажені яйця та подрібнену зелень цибулі. Ретельно перемішуємо. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!